Коли новий день починається з променя світла, хочеться, щоб і аромат був відповідним, ідеальним, таким, що пробуджує тіло і настрій. У цьому відео ми разом побуваємо у самому серці Буковелю. Але перш ніж вирушити у мандрівку, дозвольте мені поділитися з вами тим, без чого я не уявляю свого ранку. Це кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Натуральна, свіжообсмажена і без ароматизаторів. Вона дуже смачна. Коли ви один раз її спробуєте, ви не зможете зупинитися. Цікавий факт, що у них понад п'ятдесят видів кави з двадцяти країн світу. А ще є чай, кава без кофеїну, смаколики і навіть кавові аксесуари. Якщо ви теж хочете спробувати, ось вам невелика знижка від мене. А консультант вам допоможе підібрати каву саме на ваш смак. Вам однозначно сподобається. Ну а тепер що? Вирушаємо в інший світ, де панує гуцульська душа, колорит, традиції і, звісно ж, затишок. Карпати. Тут повітря пахне хвоєю і спокоєм, а легенди ближче, ніж здається. Місце, де час не квапиться, бо має що показати. Серед цих гір є одне особливе місце, ніби жива книжка про гуцулів від першої сторінки й до сьогодні. Це ГУЦУЛ ЛЕНД, місце, яке закохує з першого погляду. Але що це взагалі за місце? Що тут цікавого? Скільки коштує вхід і чи варто сюди їхати? Дивіться до кінця, буде багато цікавого. Взагалі ГУЦУЛ ЛЕНД – це етнопарк в серці Буковеля. Тут ви знайдете понад десяток старовинних хат, яким більше ста років. Їх привезли з різних куточків Карпат, відреставрували, щоб кожен міг побачити, як жили наші предки. Кожна хата тут – це справжня історія. А ось і перша хата, яка нас зустрічає – хата гончара. У хаті гончара тепло вогню і аромат глини. Тут народжувалась форма, що передавалася з покоління в покоління. Цікавий факт: гуцульське гончарство єдине в Україні, яке має співочі миски. Кажуть, що гуцульські миски можуть співати. Стукнеш легенько пальцем і лунає дзвін, як у дзвонику. Так гуцули перевіряли, чи добре випалена, бо хороша миска має звучати як трембіта. Крім цього, в цій хаті розташований клуб карпатського кіно. ГУЦУЛ ЛЕНД – це не тільки культура, це ще й неймовірна природа, яку хочеться вдихати повільно. Це місце, де історія, культура і природа злились воєдино. Тут просто хочеться затримуватись на кожному кроці.
Наступна хата – це хата вівчара. Хата вівчара – це не просто дім, це тимчасова адреса чоловіка, що півліта проводить на полонині. Адже дійсно, гуцульські вівчарі проводили на полонині до ста двадцяти днів на рік, спали на дерев'яних ліжанках, варили суп просто в казанах і вірили, що бринза, зроблена в тиші, найсмачніша. Тут життя пахне димом, бринзою та вовною. А ще у цій хаті дуже багато світлин, які хочеться розглядати і проникнутись духом тих часів. Ще одна хата – це хата ткача. У гуцулів ткацтво вважалося магічним ремеслом. Не тому, що було складне, а тому, що з ниток створювали обереги. Візерунки читали як шифр. Ромби – родючість, хвилі – вода і життя, зірки – захист неба. І кожна жінка знала, якщо вплітаєш злий настрій, отримаєш погану долю. Верстат займав півхати і був найціннішим, бо з нього одяг, рушники, килими. І якщо верстат мовчав, значить у хаті хтось хворий або нещастя. І особливо приємно, що в цій хаті можна поближче познайомитися з цим інструментом. Думаєш, килим то просто килим? А от і ні. У гуцулів кожна нитка з історією. Взагалі на території Гуцуленда фотозона на кожному кроці. І всі з гуцульським характером. Ваша камера точно не встигне відпочити. А наступна хата – це хата Гражда. Хата Гражда – це не просто хата, це гуцульська фортеця. Від дощу, від вітру та від сусідів. Гражда – це традиційне гуцульське обійстя з замкненим внутрішнім двором. Вона будувалася не просто для комфорту, а щоб витримати зиму, звіра і час. Найдавнішим граждам понад двісті років. У цій гражді звучала не лише буденність, а й музика. Тут зібрані різні види інструментів, на яких можна спробувати заграти.
Якраз в цій гражді пригощають чаєм, і сам чай можна придбати собі додому. Але варто розуміти, що саме тут зазвичай дуже багато людей.
Дуже добре цей раз.
Якщо гуцульські хати – це швидше про історію, то ось що точно сподобається дітям і дорослим – це контактний зоопарк. Тут можна погладити овечок, кіз, погодувати ламу чи просто насолодитися атмосферою карпатського господарства. А це хата мисливця. Тут все справжнє – роги, ножі та трофеї. Ця хата демонструє, як жили мисливці на початку двадцятого століття та як вони готувалися до полювання. Хата містить різні предмети побуту та інструменти, які використовували мисливці у повсякденному житті.
Після початку колективізації регіонів.
Цей дім як музей трофеїв. Кажуть, один з рогів тут з того самого оленя, що бігав у сні мольфара. А тепер тихо, бо ми в хаті мольфара. Тут пахне сушеними травами, а дзеркала ніби дивляться на тебе. Кажуть, він знав, коли буде дощ, ще до того, як жаба кумкнула. Взагалі мольфари були тісно пов'язані з природою, і в хаті мольфара можна побачити предмети, які символізують цей зв'язок.
Люди казали, що деякі таємниці
Ходи на ручку. Чи сама йдеш?
Адріася, пішли.
Давай тато тобі водичку дасть.
Арчі.
А ось, завершуючи нашу екскурсію, ми дійшли до головної площі Гуцуленду, де розташовані саме ті гойдалки, на які стоїть довжелезна черга. Тут також розміщений бограч, фудкорт, різні магазини, зона відпочинку і велика церква. Ця церква була виконана як повтор церкви Святого Михаїла тисяча вісімсот тринадцятого року. І збудували її не просто так, а з метою привернення уваги суспільства до жахливого стану дерев'яних церков в Україні. А яке ж занурення в культуру без гуцульської кухні? І в цьому вам допоможе корчма Бабин Бограч. Тут можна скуштувати справжній бограч, банош з бринзою, а також грибну юшку. У корчмі можна розміститися як на вулиці, адже тут є дуже затишна тераса, так і всередині приміщення. А ще тут можна не тільки поїсти, а й зробити гарні фото в етноодязі. Причому безкоштовно. Ми тут спробували тільки бограч та картопельку, і все було смачно. Зробивши дуже багато фото і насолодившись історичними фактами, завершальним етапом є сувенірний магазин біля виходу. Тут ви, звісно, можете придбати собі щось на згадку. Підсумовуючи все, чи варто їхати в ГУЦУЛ ЛЕНД? Я вважаю, що так, як мінімум один раз тут варто побувати. Тут цікаво, атмосферно і ви точно отримаєте нові враження. Ціни та як дістатися, все залишу вам в описі під відео. А ви пишіть в коментарях, чи були ви тут і що вам найбільше сподобалось, а також підписуйтесь, щоб не пропустити нові подорожі.